Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо се згине, в славу не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава Україні!
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучила колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває.
Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози карі, чи ти зійшла вже на Україну, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіка Прометея там орел карає щодень Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває. Та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода і за гаєм та попід горою, люпочеться качаточка поміж осокою.
Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благаю, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників. Подай їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю. Достойно, п'єтая, благаю, Царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою, а нині плач, і скорб, і сльози, душі убогої убогий останню лепту подаю.
Вірш «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка на польській мові читає Роман Колоденний.
Тестамент. Kiedy umrę, pochowajcie na stoku mogiły pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej. Żeby lany pól szerokich nie wśród urwy w łące widać było, słychać było, jak ryczy ryczące, gdy poniesie z Ukrainy do siniego morza wrogów krew, aż wtedy góry i lasy przestworza, wszystko rzucę i polecę do samego Boga, żeby modlić się. A przedtem nie uznam ja Boga. Pochowajcie i wstawajcie, kajdany zerwijcie i krwią wrogów podłych wolność pokropcie, odmyjcie.
Тарас Шевченко, «Село». Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Іван Підкова». Було колись в Україні, ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, остались могили на полі. Високії ж ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло, в китайку повите. Високії ж ті могили чорніють, як гори, там про волю нишком в полі з вітрами говорять.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Вірш Тарас Григорович Шевченко «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде ні поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалися гори. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «І досі сниться під горою». І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить тишком: «Де ж ти, лихо, печалі тії вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі. Чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України!
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебри рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітесь, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в остатнюю тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
У гаю, гаю, вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють. Вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино. Виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко всю ніч мандрую. Виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуємо.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне. Брови полиняють, кохайтеся ж, любійтеся, як серденько знає.